Ну і всім привіт, мене звати Nikolas, і я апнув три тисячі кубків. До речі, вам сам Динамайк каже привіт, пацани, ось він зараз вітається. До речі, на нього добавлю новий скін. У мене шістдесят маленьких боксиків і три великих боксики. Сьогодні будемо їх відкривати, дивитись на новий скін Динамайка, також будемо з вами грати за Бо. Погнали в наше відео. Ну що ж, коротше, я скріншотом тут обвоївся, да, скріншотик є. Можемо зараз з вами відкривати нашу дорогу до слави. Дивіться, ось тут. Давайте заберемо ці штучки. На кого поставити? Стоп, давайте на Шелі. Мені якраз її потрібно на сьому силу поставити. І ось вона у нас буде вже сьомої сили. Забираємо наші монетки. Забираємо ящичок. В ящичку, о, на Джесі не було, окей. Знову забираємо монетки, сто п'ятдесят, ящичок забираємо, давайте. Загрузочка йде, окей. Ящик забрали, динамайка прокачали, забираємо силу. На кого б тут забрати такого, що дуже сильно потрібне? Давайте візьмемо на динамайку, бо тому що динамайка я давно не прокачував. Забираємо монетки, забираємо нового гравця, бо... Є, бой, так, скріншот. Ні, скріншотик не встиг зробити, окей. Погнали далі, все, монетки зроблені. Давайте тепер, коротше, ми з вами зацінимо новий скін на Динамайка. Його додали якраз в магазин. І сьогодні трохи його потестуємо, покажу, що за скін і як. Ну, можливо, ви вже його бачили, якщо граєте в Brawl Stars. Якщо не бачили, то просто зараз я вам його покажу. Стріляє він своїми перчатками, ось цими такими. Знову стріляє і ще раз стріляє. Окей. Ульта у нього виглядає отак, у нього з сумочки вилітає бомба. І тупо взриває всіх. Да. Ну що ж, ось такий скін, погнали до нашого відкриття боксів. Так, давайте зараз ми з вами відкриємо боксики. До речі, я поставив Динамайка на... Тут поставив Динамайка, поставив собі на аватарку. Можливо, щось повезе. Повезе, да. Давайте, ну що ж, відкриваємо, почнемо з цих боксиків. Нам нічого не впадає, прокачка на Ріко, окей, і випадає. Давайте, тепер починаємо з цих боксиків. Відкриваємо далі ці боксики, відкриваємо, давайте. Можливо, щось нам випаде, можливо, ні, але якщо випаде, я буду просто дуже сильно задоволений тим, що я купив ці сундучки досить довго. Да, буде досить круто. Я вже думав, що нам щось випаде, тому що сундук так відкрився, досить не, не так прикольно. Відкрився, дивіться, відкриваємо далі сундучки, і як ви думаєте, нам щось випаде чи ні? Можете ставити ставки, я зараз поставлю вам тут голосувалку, і ви рішите, чи щось випаде, чи ні. Ну що ж, давайте зараз будемо бачити все. Чи випаде, як я казав, я невезучий, досить сильно невезучий, тому що мені не везе на моєму аккаунті. Тупо не везе, тому Суперсел, дайте мені, будь ласка, хоч щось. Давайте відкриваємо цей сундучок. Не випало. Хоча прокачка на розу досить хороша.
Погнали далі, відкриваємо. Відкриваємо далі з вами сундучки, відкриваємо, сорок три сундучка залишається. Да, сундучків небагато, хоча я сто не можу накопити. Дивіться, я накопив їх і так за два тижні, за досить короткий час. І захотів їх накопити, і зараз ми з вами їх будемо відкривати, тому що я вже не годен, терпіння просто немає їх тримати. Хочу їх відкрити. Так, давайте, коли у нас буде двадцять, рівно двадцять сундучків, ми з вами відкриємо ще один е, такий фіолетовий боксик. Що нам випаде, не знаю. Тому ставте ставки. Голосувалка там була, тільки що можете знову нажати на голосувалочку. І будемо бачити, чи нам щось випаде, чи не випаде. Так, п'ять гемів випало, круто. п'ять гемасків. Блін, та що так мало випадає? Мені цієї штуки якраз потрібно, тому що скоро відкриється велика гра, і там будемо, до речі, наші з вами м- будемо копити сундучки. Так, дивіться, очки сили, очки сили. Далі очки сили, знову випадають очки сили. двадцять чотири бокси залишається. Давайте тепер будемо чуть помалу відкривати, помаленько. Так, давай появись тап-тап. Ось так, окей, окей, окей. Так, давайте. Тепер у нас двадцять два боксика лишається. Давайте відкриваємо з вами. Так, нічого не випало. Тепер прокачка, окей. Відкриваємо цей боксик, давайте. Один. Чекай, хай появиться. Нажимай, нажимай. Нічого. Жалко, жалко, жалко. Жалко нічого, лишається двадцять боксиків і, по-моєму, нам щось або випаде, або ні. Не знаю, які, які ви ставки поставили. Якщо поставили хороші ставки, нам, по-моєму, по-моєму, щось має випасти. Так, загрузочка, давайте зараз просто. Ну. Нічого, жал, на жаль, на жаль, нічого. шістнадцять, шістнадцять боксів лишається. Я так розумію, нам вже нічого не випаде, тому просто відкриваємо боксики і будемо прокачувати наших бравлерів. Відкриваємо з вами боксики, ось так відкриваємо, відкриваємо досить, досить швидко, досить потужно відкриваємо. Так, три гемаски, це то, досить також нормально, десять. Ще десять боксиків маємо, дев'ять боксиків маємо, вісім боксиків маємо, сім, сім боксиків залишається, шість боксиків залишається. Залишається п'ять боксів, чотири, три боксики залишається. Фух, тепер два боксики якось потрібно відкрити, щоб нам щось випало. Ну що ж, чекаємо трошки, щоб нам випало щось два боксики. Просто зараз два бокси. Нічого. Окей, хоча б п'ять гемасиків, це круто. Так, відкриваємо далі і послідний боксик. Останній, останній послідний бокс. Ух, хоч би нам щось відкрилося, просто дуже хочу. Та як?
Все, давайте нехай нам щось відкриється. Скрін у мене якраз зараз є. І. Ай, жалко, нічого. Нам з вами випав Бо, до речі, новий скін на Дінамайка є. Да, нам з вами випав Бо, да. Дорозі до слави. Погнали до наших каточок в ШД. Да. Зіграємо одну каточку, я вам розкажу, як я ці боксики купив, і ще дечо багато розкажу. Топовий відосик скажу вам. Ну що ж, погнали до наше відео. От в мене вже бої, я якраз з вами зараз буду його грати ним. І, до речі, дякую Влас Гейм за те, що приєднався і захотів зі мною зіграти. До речі, він мене зараз доб- досить добре чує, я його не чую, тому що попросив його виключити мікро у вайбері. Надіюсь, він мене досить, досить добре чує. Якщо що, будемо зараз з ним такого общатися, щоб він мене чув. Якось будемо спасати один одного. Ну що ж, коротше, погнали з вами, коротше, в каточку. Парне столкнення, він зараз хоче вибрати гравця. Я нажимаю готово. І погнали з вами в каточку. Пошук гравців. І, значить, знайшли з вами гравця. Погнали, значить, ось тут гравців знайшли. Так, давай, коротше, ти йди туди, до того боксу, я до цього боксу йду. Буду зараз тут цей бокс попробую залутати. Головне, щоб мене не вбили. І, блін, бокс, боксик. Так, живи, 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 живи. Я бачу, тебе там, тебе там обстрілюють. Давай, коротше, зараз, е, коротше, давай, бери той бокс, бери той бокс, окей. Добре, бери бокс. Банку, банку, окей, добре, красавчик, все. Круто. От так круто, коли ви чуєте один одного і все добре. Так, давайте зараз починаємо. Він мене чує, я його не чую, тому що, якби, ну, трохи поганий мікро, по-моєму. Не знаю. Потім будемо, можливо, з ним, з ним відео про мікро. По мікрофону. Так, давайте бо там був, пам'ятаю. Ось там Деріл, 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 Деріл. Ай, Деріл, больно. Деріл болить мене ж. Так. Давай попробуємо зараз його вбити, Тіка. Де він є? Він там? Ні, все ж таки він там тік. Давай я зараз попробую його вбити. І що він мені? О, Влас, красавчик, добре, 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 давай. Все добре, Влас. Є, ба, Влас, ми, ми просто круто граємо, добре. Давайте зараз попробуємо вбити тих, що є на центрі. Бо, на сім банок, ти що гониш? На, получай по заслугам. Давай, давай, добре. Тепер потрібно вбити Динамайка всього-навсього. І все буде, каточка наша буде затащена. Давай. Давайте з одного боку, я з другого, і обкружимо його, ми маємо вбити по-любому. Все, каточку затащили, єбой. Якраз остання каточка, ми з вами її затащили. Наша команда найкраща. І прокачали зразу з бо. Фух, ну що ж, ось такий получився у нас з вами відеоролик. Затащили з, на... з вами таку топову каточку зіграли. Влас, дякую, що ти при...
Захотів зі мною зіграти. Ось тобі дякую. Ось таки, ось така от каточка получилась. Він зараз щось хоче написати. Давайте ще буде подивимося, що він зараз напише. Ну що ж, ось така нормальна каточка. Як я ще раз ми з вами зазняли каточку, відкрили з вами боксиків. Ну що ж, дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Nikolas. Ви... Ми з вами відкрили боксики, нам випав бо, ну як бо випав, ми трохи до слави його получили. Дякую за перегляд. Пока. Ще зустрінемось.